Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як і завжди по понеділках, огляду судової практики Великої палати Верховного суду, Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень, в даному випадку з двадцять п'ятого лютого по третє березня. Раджу дочекати до кінця, дослухати до кінця, <clears throat> поки можете брати печиво. Не забувайте обов'язково ставити вподобайки, підписуватись, знизу є Telegram-канал, де ви будете дізнаватись останні новини, от як сьогодні буквально стосовно виграшних справ щодо відсторонених, щоб не пропустити всю нагальну інформацію, тому що не встигаю за всією інформацією зняти відео. І безпосередньо в Telegram-каналі, я так е, думаю, що будуть посилання, тому що на Ютубі не дуже зручно, багато хто говорить, дивитись ці посилання. Ці посилання вже будуть на Telegram-каналі, на саме е, текстовий варіант цього огляду, на посилання на всі ті рішення, про які я зараз вам буду говорити. Тому підписуйтесь на Telegram, підписуйтесь на цей YouTube. Ну і поїхали. Е, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення Великої Палати щодо питання визнання незаконним безпосередньо певного положення щодо проходження військової служби військовослужбовцями. Мова йде в даному випадку про тих осіб, які пішли в декретну відпустку і саме виключення їх зі штату. Верховний суд прийшов до висновку, Велика Палата прийшла до висновку, що такі рішення президента щодо затвердження цього указу було незаконним, тому що, верніше, цієї постанови стосовно проходження військової служби військовослужбовцями, це пункт шістнадцятий, верніше підпункт шістнадцятий пункту сто шістнадцятого положення про проходження громадянами України військової служби. Раджу на це звернути увагу. Тобто, у разі, якщо особа йде в декретну відпустку, її не мають права виводити поза штат. І це потрібно розуміти. Рішення дуже цікаве, хоча там особу і повернули на свою посаду, однак звільняти з посади і виводити поза штат – це протизаконно, у разі, якщо особа йде в декретну відпустку. Наступне рішення, тут Велика Палата діяла як суд апеляційної інстанції, мова, верніше, тут якраз діяла як суд касаційної інстанції в попередньому рішенні, це був як суд апеляційної інстанції. Мова йде про отримання довідки щодо перерахунку пенсії суддям, що знаходиться у відставці. Я розумію, що це буде цікаво виключно суддям, однак мова тут йде, по-перше, стосовно дорівнювання статусу судді вищих спеціалізованих судів, які знаходяться у відставці, до суддів касаційних судів. І, по-друге, належного відповідача. Тобто відповідачем повинен бути саме той суд, в якому вони працювали і поки, який поки не ліквідований. Хоча я не зовсім з цим згоден і не згоден з тим, що направили на новий розгляд. Ну, я так розумію, що це, щоб максимально затягнути е, питання перерахунку пенсій і виплати от цієї пожиттєвого утримання, яке наразі розглядається питання щодо його зменшення.
Е, Також я раджу звернути увагу на практику С П Л, повністю проведена практика за дві тисячі двадцять другий рік. В принципі, кожен місяць я цьому приділяв увагу, все було на каналі, окремими постами в Телеграмі, на які я раджу вам підписатися, також окремі рішення коментував. М, е, Також огляд правових позицій щодо корпоративних спорів, зібрали всі правові позиції і захисту корпоративних прав. Тут знову ж таки і ефективний спосіб захисту, і забезпечення позову, і юрисдикції, і право на компенсації, і розірвання договору куплі-продажі часток. Ну, в принципі, досить обширний огляд за весь цей час, який був наработан, е, напрацьований в Верховному суді і Великої Палати. Е, Також в огляді в цьому є такий же зведений дайджест за дві тисячі двадцять другий рік Великої Палати Верховного суду. Він там розділений, дуже зручно шукати, тому можете його також собі завантажити для довідки, щоб було практика Касаційного адміністративного суду повністю за двадцять другий рік. І далі на що хочу звернути увагу. Цьому я приділю, мабуть, окреме відео. Це щодо окремої думки суддів Касаційного цивільного суду у складі Верховного суду у справі про відсторонення. Це е, є вже на сьогоднішній день, е, з'явились рішення, є навіть окремі думки. Рішення немає, окремі думки вже надруковані. І цьому я приділю окрему увагу, думаю, в окремому відео, тому я раджу з нею ознайомитися щодо порушень норм Конституції і порушень безпосередньо самого законодавства і прав людини при прийнятті рішень щодо відсторонення осіб. Ну, я про це, як я вже зазначав, зніму окреме відео. Також війшли два рішення Конституційного суду, другий сенат, який прийняв, перше стосовно прокурорів і незаконності їх звільнення з посад при от тому оцінюванні Рябошапки, і друге щодо судового контролю за судовими рішеннями, стаття триста вісімдесят три КАСУ, де передбачено, все ж, верніше, ніби прямо не передбачена можливість апеляційного оскарження відмови в задоволенні такої заяви щодо контролю, і фактична можливість зараз апеляційного оскарження. Ще дуже цікаве рішення <clears throat> увійшло, це також наше рішення Київського окружного адміністративного суду, яке було залишено в силі шостим апеляційним адміністративним судом щодо блокування податкових накладних. Вчергове суди зазначили, що податкова повинна конкретно зазначати, яких документів не вистачає, а не взагалі по загаляму той пункт восьмий, який взагалі я вважаю, що потрібно скасувати, який був потім включений і якою податкова користується ніби наявність якоїсь інформації, якої конкретно немає. Податкові накладні розблоковані. Ще одне рішення стосовно стягнення за договором поставки, просто цікаво буде ознайомитися, це також наше рішення. І дуже цікаве рішення Прилуцького районного суду щодо захисту честі ділової репутації. Це також наша справа.
Ці справи є досить специфічними, і я би радив би ознайомитися з цим рішенням і з іншою практикою. Я навіть думаю, я зніму окреме відео стосовно того, яким чином подавати відповідні позови, тому що після перегляду, знаєте, американських серіалів у всіх складається таке хибне уявлення, що що там захищати честь і ділову репутацію. Ні. Тут дуже важливо визначити і від належних відповідачів, і зазначити, яким чином інформація поширювалась, хто її поширював, в чому вона недостовірна. Все це має дуже суттєве значення для того, щоб такі позови були задоволені. Оце один з таких позовів, яким, з яким я раджу ознайомитись. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал і пам'ятаємо, Україна переможе. Я думаю, переможе в цьому році. Повернемо Крим, повернемо Донбас. Віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу Україну, віримо в нас, українців. Слава Україні!